Австралійський димчастий кіт – це рідкісний домосід, який згоден спостерігати за подіями на вулиці виключно з теплого підвіконня квартири. Він здатний постійно знаходитися в закритому приміщенні, і від цього його настрій нітрохи не погіршиться. Характер австралійської димчастої кішки поступливий, вона дуже товариська, грайлива, доброзичливо ставиться до незнайомців. Цей вихованець здатен швидко заводити міцну дружбу з іншими чотириногими мешканцями будинку. Він буде з задоволенням проводити час із маленькими дітьми, всіляко розважаючи їх і навіть доглядаючи за ними. Ця тваринка неймовірно добра і терпляча. Вона не буде бентежити господаря своєю персоною і здатна абсолютно спокійно переносити самотність. Він довірливий і цікавий, урівноважений і досить рідко випускає кігті. Проявляє агресію лише у крайніх випадках, коли потрібно постояти за себе чи свою територію. Тому не дивуйтеся, якщо такому котику не сподобається, що його іграшка випадково потрапила до ваших рук.